Англійська резинка. Кожен ряд складається із двох рядів. В одному ряді ми спочатку пров'язуємо тільки лицьові петлі, в іншому ряді ми пров'язуємо тільки виворітні петлі. Всі інші пров'язуються за допомогою накиду. Ми маємо основний колір і контрастний колір. Основний колір пров'язуємо у рядах, в яких ми пров'язуємо тільки лицьові петлі. Контрастний колір ми пров'язуємо у рядах, в яких ми пров'язуємо виворітні петлі.
Отже, у нас кожен ряд має два ряди. Перший ряд у нас темною ниткою, ми пров'язуємо всі виворітні петлі. Другий ряд у нас світлий колір, ми пров'язуємо всі лицьові петлі. Якщо ми бачимо одну ниточку, ми робимо накид. Якщо ми бачимо дві ниточки на спиці, ми пров'язуємо її в даному випадку темним виворітною стороною. І тепер у нас будуть поворотні ряди до першої нашої точки розвороту. Так як це лицьова сторона, ми повинні зафіксувати петлю. Будемо починати з темного кольору, то і перший наш колір при формуванні поворотних точок буде теж з темного кольору. А ми пам'ятаємо, що ниточкою темного кольору ми пров'язуємо всі виворітні петлі. Тому в даному випадку наша точка розвороту на лицьовій стороні, але цим кольором буде виворітною. І з виворотньої сторони буде навпаки. І це дуже важливо, тому що ми кожен раз, формуючи точку розвороту, не дов'язуємо ряд.
Сторони переходимо на виворітню.
І тепер, коли я маю вже попередню петлю, яка складається із двох ниточок, мені треба її пров'язати. І тепер першим кольором я повинна дійти до нашої точки розвороту. Якщо це виворітний ряд, то це буде лицьова петля. Так само мені потрібно цю лицьову петлю, яка складається із двох ниточок, зробити їй обвиття ниточкою, вивести ниточку на іншу сторону. Потім перекинути всі петлі на ліву спицю і наздогнати її іншим кольором. А ми пам'ятаємо, що темним кольором ми пров'язуємо всі виворітні петлі, на всі інші робимо накид. Світлим кольором ми пров'язуємо всі лицьові петлі, на всі інші ми робимо накид. Тобто петля розвороту не пров'язується, вона обвивається, пров'язується тільки попередня петля до неї. Причому ниточкою, яка наздоганяє. Особливо пам'ятати, що кольори, нитки, моточки повинні бути по різним сторонам роботи. Зберігаємо той самий принцип. Якщо у нас одна ниточка, тобто неповноцінна петля, ми робимо накид. Якщо ми бачимо повноцінну петлю, яка складається із двох різнокольорових ниточок, ми її просто пров'язуємо петлею.
Щоб ви е, не загубилися, просто підійміть повноцінну петлю, яка складається із двох ниточок. А ту петлю, яка її обвивала, то треба її підняти, якщо це з лицьової сторони, а якщо це виворітна сторона, то ниточка повинна, ця петля, лежати донизу. Тобто ви нібито розгортаєте цю петлю в ту сторону, в яку треба пров'язати. Якщо це лицьова, просто приподняли, пров'язали лицьовою. Якщо це виворітна, трохи опустіть на себе полотно, подивіться, нібито згори, нібито з лицьової сторони, як ви піднімаєте цю петлю, і ви зрозумієте, В цій частині я покажу вам принцип, як розгорнути цю петлю для того, щоб можна було пров'язати її або лицевою, або виворітною петлею. Якщо це лицьова петля, то спочатку перед вами повинна бути ця петля, яка буде складатися із двох ниточок різнокольорових, а петля розвороту будете знаходитись позаду неї. І таким чином ви зможете пров'язати її легко і не загубити. Коли ви будете пров'язувати свої точки розвороту, перше, спочатку з однієї сторони, потім йдемо до першої точки з іншої сторони, потім розвертаємось, йдемо до другої сторони, але ми вже проходимо через попередню точку. Нам її буде треба пров'язати або лицьовою, або виворітною. Далі будемо рухатися в іншому напрямку, теж проходимо через точку розвороту, доходячи до необхідної нам нової точки. І якщо це виворітна петля, тоді опустіть своє полотно і подивіться, як би ви з виворітної сторони підняли ту петлю. Тобто спочатку у вас повинна йти повноцінна петля, а позаду лицьової петлі повинна йти точка петля розвороту, щоб її не було видно. Вона непомітна, але вона дуже важлива. І е, такий візерунок дуже добре її ховає. Тобто кожен е, ряд у вас буде мати, по суті, е, дві попередні такі е, ну, петлі. І е, одна буде з однієї сторони, а друга буде з іншої сторони. Але тільки попередні, більше ніяких. Бо попередні попередніх ви вже пров'язали, і ми їх вже не бачимо.
Тобто запам'ятали, що стосується попередніх петель. З лицьової сторони спочатку лицьова петля, а за лицьовою петлею петля розвороту. Якщо це виворітна петля, то розгорніть і подивіться з лицьової сторони. Бо у вас, якщо ви пров'язуєте виворітну сторону, то до вас ближче повинна йти ось ця петля розвороту, а за нею вже повноцінна петля. Але щоб правильно її пров'язати, все ж таки краще заглядувати на лицьову сторону. За допомогою таких недов'язаних рядів ви сформуєте свій росток. А росток вам, скажімо так, зробить посадку вашого светра дуже комфортним. А ще росток ніхто не вигадав. Його не придумала людина. Його вигадало тіло для того, щоб було зручно. Я зізнаюся вам, що колись я вважала, що англійська резинка – це дуже і дуже складний візерунок, що я ніколи не зможу його опанувати. Але коли я зв'язала свою першу річ з англійської резинки, і так вийшло, що у мене ще залишились інші ниточки, і велике бажання завжди використовувати всі хвостики, щоб нічого зайвого не лишалося, я придумала спочатку, як мені здавалося, те, що називається бріош. І тоді мені прийшла ідея в голову, а якщо це зробити з різних кольорів. І це круто виходить. І якщо розуміти, як додавати петлі, як зменшувати петлі, сам принцип роботи, от просто як, як формуються такі петлі. І ви самі зможете придумувати, створювати будь-яку річ, і, і це не буде вас лякати.